Вітаю на уроці позакласного читання. Сьогодні тема нашого уроку «З чужої біди не смійся». Збагачуй свій словниковий запас. Дізнайся значення слів і вживай їх у своєму мовленні. Взимку після відлиги і наступного похолодання синоптики часто попереджають. Завтра ожеледь, на дорогах ожеледиця. Що ж то за ожеледь і що за ожеледиця? Коли бере морозець і застигають краплі дрібного дощу чи мряки, а на деревах, дротах та будівлях з'являється крижана кірка з прозорого шару льоду або снігу, таке явище синоптики називають ожеледь. Якщо ж замерзають калюжі води і шляхи вкриває тонкий шар льоду, це ожеледиця. Слухаю і розумію. Послухай оповідання Івана Білого «Ожеледиця на дорозі».
Послухай оповідання Івана Білого «Ожеледиця на дорозі». Уночі зривався холодний вітер, пройшов сніг із дощем, а вранці підмерзло. Тротуари взялися крижаною кіркою. Мати попередила Костика: будь обережним, на дворі слизько, ожеледиця. Я не боюся ніякої ожеледиці, весело проказав Костик і вискочив на вулицю. Він зупинився біля під'їзду, роздивився, чи не видко когось із його друзів. Сьогодні неділя і можна вволю награтися. У цей час на дорозі з'явився якийсь малюк. Він дзвінко цокотів підборами своїх черевичків. Порівнявшись із Костиком, хлопчик несподівано змахнув руками і простягнувся на слизькому асфальті. Шапка його відлетіла вбік, вона була схожа на велику чорну ворону, що зненацька опустилася на дорогу. Малюк просунувся кілька кроків на животі, а Костик голосно розсміявся. Хлопчик швиденько підвівся, сердито глянув на Костика і пішов за шапкою. Та Костик через газон уже вибіг на тротуар, але не встиг ступити і кроку, як посковзнувся і гепнувся на льодову доріжку. Якусь мить він пролежав, відчуваючи, як запекло в лівому боці, посунувши з очей шапку, повернув назад голову, чи ніхто не бачив, як він упав? Ні, поблизу нікого не було, а той хлопчик уже зник. Тепер Костикові було не до сміху.
Де й коли відбулася описана подія? Про що мама попередила Костика? Чому малюк сердито подивився на Костика? Чому Костикові стало не до сміху? Яка головна думка оповідання? Як ти вважаєш? Читаю для себе. Прочитай вірш Вадима Скомаровського «Снігур і Щиглик». Снігирчик бідний у сільце попався, а Щиглик молодець, той жвавий джигунець. Дивився на нього та сміявся. Оце так мудрагель з тебе! Ну як таки не вгледіти себе, біди не стерегтись, щоб так в лиху попасти штучку, як в ятір ловлять ту дурну щучку. Все бачив я колись, такого цілий вік боявся, ось бач, і не попався. Так Щиглик промовляє та все собі стрибає. Аж гульк, ох, лишенько тяжке, це що таке? В якусь то сіточку щиголь ускочив, немов собі наврочив. Тепер сіпає і сяк і так, не вирве ніжки вже ніяк. Хоч борсався й мотався, та в сіточці остався. Ото тобі, козаче, із лишенька чужого, із горенько тяжкого, не смійся, небораче. Яка біда сталася із Снегирчиком? Як сміявся з нього Щиглик? Яким зображений Щиглик у байці? За що він поплатився? У яких словах виявляється безсердечність Щиглика? Які рядки байки можуть бути прислів'ям? Читаю для когось. Підготуйся і виразно прочитай вірш однокласникам. Татова порада Лідії Компанієць. Хлопчина вбіг із двору в хату, до тата голосно гука. А я провідав у лікарні свого найкращого дружка. Тож правда, тату, я чутливий і маю серце золоте. Замислив тато на хвилину і так сказав йому на те. Коли тебе в тяжку хвилину людина виручить з біди, про це добро аж поки віку ти, синку, пам'ятай завжди. Коли ж людині щиросердно ти зробиш сам добро колись, про це забудь, аж поки віку мовчи і нікому не хвались. Дякую за увагу. До зустрічі!